Путін зухвало заявив, що іноземні війська в Україні, мовляв, будуть законними військовими цілями агресора Росії. Путін цинічно зажадав гарантій безпеки для Росії та виступив проти вступу України до НАТО. Російський президент Володимир Путін відкинув ідею розміщення іноземних військ в Україні. Він заявив, що у разі появи західних солдатів Росія, мовляв, вважатиме їх законною мішенню. Про це він заявив на Східному економічному форумі у Владивостоці, пише бі бі сі. Ці слова прозвучали після зустрічі коаліції охочих, де двадцять шість західних союзників погодилися, їхні війська можуть з'явитися в Україні на суші, морі чи в небі одразу після припинення вогню. Французький президент Еммануель Макрон заявив, що формат американської підтримки мають остаточно визначити найближчими днями. Президент США Дональд Трамп також сказав, що Вашингтон може надати Україні гарантії у вигляді повітряної підтримки. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що обговорював із Трампом, цитую, максимальний захист українського неба. Водночас Путін наголосив, що гарантії мають бути не лише для України, а й, мовляв, для Росії. Цитата: «Не озираючись на безпеку Росії, не можна розв'язувати питання безпеки України». Він знову повторив, що Росію не влаштовує вступ України до НАТО, але пообіцяв, коли мирні домовленості будуть досягнуті, Москва, мовляв, дотримуватиметься їх у повному обсязі. Цитата: «Коли буде мир, західні війська Україні будуть не потрібні», каже Путін. Крім того, Путін визнав, що після зустрічі коаліції охочих він ще не розмовляв із Трампом. Американський лідер після дзвінка Зеленському заявив, що найближчим часом планує поспілкуватися з Путіним. Проте шанси на угоду щодо припинення вогню зменшилися після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Трамп заявив, що Європейський Союз має разом із США зупинити імпорт російської нафти і газу, які живлять воєнну машину Кремля. Він говорив про це у розмові з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Європейський Союз уже поставив собі за мету повністю відмовитися від російського газу і нафти до дві тисячі двадцять сьомого року. За даними Білого дому, лише за один рік Росія отримала від продажу палива до Є С щонайменше один мільярд сто мільйонів євро. Насправді цифра може бути значно більшою. Москва неодноразово заявляла, жодних західних військ в Україні не повинно бути. Ба більше, Кремль хотів би сам бути так званим гарантом безпеки. Але Київ і союзники таку ідею відкинули. Прем'єр Британії Кір Стармер сказав, що тепер у союзників є, цитую, непорушна обіцянка перед Україною.
І додав, тепер потрібно тиснути на Росію, щоб вона припинила війну. Президент Франції Макрон заявив, що попри перемовини Росія продовжує перекидати війська в Україну. Щоночі армія Р Ф атакує тилові міста, вбиваючи мирних людей і руйнуючи інфраструктуру. Україна і союзники наголошують, спочатку має бути припинення вогню, і лише тоді ширші домовленості про мир. Росія з цим не погоджується. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив після зустрічі, що головне завдання зараз – добитися припинення вогню, а вже після цього надати Україні, цитую, надійні гарантії безпеки. У Парижі радники президента Зеленського провели перемовини зі спецпосланцем США Стівом Віткоффом. Минуло понад три з половиною роки від початку повномасштабної війни. Путін цього тижня заявив, що є, цитую, світло в кінці тунелю і можливі варіанти гарантувати безпеку Україні після завершення конфлікту. Але ймовірність прямої зустрічі Путіна і Зеленського зменшується. Минулого місяця її запропонував Трамп, але Кремль не поспішає. У Владивостоці Путін знову заявив, що найкраще місце для перемовин, мовляв, Москва. Він пообіцяв Зеленському так звану стовідсоткову безпеку у столиці Росії. У Києві цю ідею назвали неприйнятною. Зеленський підкреслив, що це лише доводить – Росія не зацікавлена у справжніх перемовинах. Сам Путін додав, що не бачить, цитую, великого сенсу в особистій зустрічі, бо, цитую, за ключовими питаннями домовитися із Зеленським неможливо. Але заявив, що в разі потреби готовий зустрітися.